Соціальна допомога від 4500 гривень на сім'ю. Ось таке питання. І як це все зробити швидко, не треба нікуди ходити. Я зараз про це все буду розказувати. І якщо ви маєте смартфон, а не кнопочний телефон, і в смартфоні маєте Дію, просто з дому можете оформити виплати, нові виплати у 2026 році. Які ці виплати, крім 4500, я зараз вам буду про це розказувати. Це дуже просто. У кожного з нас зараз майже є смартфон. Рідко у кого залишилися кнопочні телефони. І Дія, програма у всіх є, тому що, ну, як для мене, то Дія, для мене це така корисна програма. Я пам'ятаю, як раніше люди не хотіли, я не буду ставити цю Дію, будуть мене там щось відслідковувати. Потім зрозуміли, що таке треба поставити, тому що ось зараз, 2026 рік, у 2026 році держава продовжує підтримувати українців різними програмами допомоги. І частину виплат можна оформити онлайн, просто через застосунок Дія на вашому смартфоні. Зараз доступні дві нові допомоги. Це базова соціальна допомога від 4500 гривень та 2000 гривень на скринінг здоров'я. Ось така буде допомога у 2026 році. Раніше, друзі, людям доводилося збирати купу документів і подавати кілька заяв. Тепер уряд спростив це. Більшість даних перевіряється автоматично, а оформлення займає мінімум часу. Чому? Тому що, коли ви відкриєте у себе на смартфоні Дію, ви побачите ті документи, які у вас є. До речі, хочу сказати, там іще стоїть такий плюсик, якщо ви хочете завантажити іще якісь свої документи додатково, ви можете в Дію також завантажити. Ну ось отак, друзі, вік цифровізації, що зробиш? Так має бути, і ми маємо бути прогресивними. І почну я з цієї базової соціальної допомоги, ну така непогана цифра, це від 4500 гривень на сім'ю. Це на сім'ю, друзі, дається. З початку 2026 року вразливі категорії громадян можуть якраз ось отримати оцю базову соціальну допомогу. Вона призначається на всю сім'ю одразу, тобто не кожному члену. Якщо взяти, що там декілька осіб можуть перебувати в сім'ї, які потребують таку допомогу, то мова йде в цих випадках про всю сім'ю одразу і надається строком на 6 місяців З можливістю навіть продовження. Ось така є інформація. Розрахунок починається з базової суми 4500 гривень. Але кінцева виплата залежатиме від складу сім'ї, і не тільки, друзі, від складу сім'ї, а у вашій сім'ї є люди, які працюють, і будуть враховуватися доходи, буде враховуватись не тільки заробітна плата, а буде враховуватися і пенсія, чи будь-яка допомога, яку ви отримуєте від держави. Тож виплата буде залежати від доходів також. Також будуть виплати залежати від наявності дітей у сім'ї або від наявності пенсіонерів. У деяких випадках допомога може становити на сім'ю 10 тисяч гривень і більше. Все це буде враховуватися ось саме ось ці аспекти, про які я сказала. Це будуть доходи, діти, пенсіонери в сім'ї, будуть рахуватися ваші доходи, скільки ви отримуєте. Це якраз оця допомога не для багатих людей, а для тих людей, хто потребує. Тому вона і називається соціальна допомога. Хто може отримати цю допомогу? Подати заявку можуть, перше, це малозабезпечені сім'ї. Друге, одинокі матері також мають право подати на таку соціальну допомогу. І третє, це сім'ї, де батьки зникли безвісти або батьки не сплачують аліменти. Саме оця сім'я потребує соціальної допомоги від 4500 гривень, друзі. Допомогу не призначають, якщо працездатні члени сім'ї не працюють понад 3 місяців і не стоять на обліку в центрі зайнятості. Тоді така допомога не надається. А також, якщо родина має великі заощадження або здійснювала дорогі покупки. Які це дорогі покупки? Це покупки, наприклад, на суму понад 100 тисяч гривень. В цих випадках, не дивлячись на те, що і доходи невеликі, і є діти-пенсіонери, але є статки, і є оцей факт, то, що людина купила собі щось на суму більше, ніж 100 тисяч гривень, у цих випадках соціальна допомога надаватись не буде. Все це ви повинні враховувати, тому що я знаю, що дуже багато хто кинеться отримувати ось цю допомогу.
Звісно, що хотілося б, дивлячись на наші зарплати, дивлячись на наші пенсії, я думаю, що кожна сім'я у нас в Україні потребує на допомогу. Ну, майже кожна сім'я потребує на допомогу. Але ось оці тільки фактори, які я перерахувала, будуть враховуватися. Як взагалі оформити базову допомогу в Дії? Щоб подати базову допомогу в Дії, що потрібно? Ну, перше за все, відкрити Дію і що я раджу, перше, оновити застосунок. Тому що він постійно оновлюється, а у нас, наприклад, стара версія. Тож версія потрібна нова. Перший крок, що ми робимо, це оновити застосунок. Там вам буде запропоновано оновити застосунок. Оновлюєте. Далі ви маєте зайти у розділ «Сервіси» і перейти із сервісів у розділ «Допомога від держави». Далі обираєте «Базова соціальна допомога» розділ. Має бути написано «Базова соціальна допомога». Наступне – це заповнити дані та обрати картку для зарахування коштів. Коли ви всі свої дані заповнили, ви повинні подати картку вашу там з Приватбанка, Ощадбанка, який у вас банк, куди вам зарахують кошти. І там треба не помилитися саме у подачі такого рахунку, тому що я знаю, що до мене зверталися, говорили: ой, неправильно, неправильно, у мене та карточка вже закрита, а я подала якби саме ту карточку. Тож будьте уважні. І в кінці, коли ви це все зробили, треба підписати, здійснити підпис заяви через Дія підпис. Підписали, надіслали запрошення іншим повнолітнім членам сім'ї, вони також мають підписати заяву. Повнолітні члени сім'ї, друзі. Не неповнолітні, а повнолітні члени сім'ї також повинні підписати заяву. Для подачі заявки потрібен біометричний документ. Тут йдеться мова про ID-картку, закордонний паспорт або верифікований податковий номер. Оце повинно бути. У кого немає ID-картку, є закордонний паспорт. Взагалі я дивлюся ось на оцю цифровізацію і розумію, у мене ще паперовий паспорт, що треба його міняти на ID-картку. Таки треба це зробити. Далі я говорила про допомогу 2000 гривень на скринінг здоров'я. Це одна із нових виплат таких 2000 гривень на скринінг здоров'я. Вона доступна для українців, яким виповнилося 40 років. Тобто для українців від 40 років. Тобто Виповнилося 40 років, і ви маєте право отримати допомогу у 2000 гривень для того, щоб дослідити своє здоров'я, тобто здійснити скринінг свого здоров'я. Держава сама надсилає запрошення в Дію через 30 днів після дня народження. Отак буде. І користувачу потрібно лише підтвердити участь у програмі. Вам надішлють таке запрошення, ви підтверджуєте свою участь у цій програмі і після цього протягом 7 днів зарахують на Дію картку вам ці гроші. Кошти. Як можна використати оці кошти? Кошти можна використати, друзі, тільки на медичні обстеження. Після огляду лікар надасть рекомендації або призначить додаткові аналізи, якщо це, звісно, потрібно. І до якого часу можна витратити ці гроші? Якщо день народження до 30 вересня, гроші потрібно використати до 17 грудня. Якщо день народження з жовтня по грудень, кошти будуть доступні до 31 березня 2027 року. І, друзі, якщо не вкластися саме у ці строки, гроші повернуться до бюджету. Тож, будь ласка, хто дбає про своє здоров'я, можете використовувати оці гроші. І таким чином у 2026 році українці можуть оформити зразу дві державні виплати через Дію, не виходячи просто з дому. Це значно зекономить час і спростить нам отримання цієї допомоги. Ну, такі ось позитивні моменти, які відбуваються в нашій державі. Також захотілося про це розказати, але ж це важливо іще для нас, для тих, хто потребує такої соціальної допомоги. Скористайтеся цим. Я вас повідомила, буду повідомити іще про новизну, яка відбувається у соціальній сфері. Буду розказувати про це далі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, будемо дружити, будемо знати законодавство разом, тому що незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Бажаю всім миру, добра і здоров'я.